П'ятниця, 28 листопада. Кожне діло потрапить до суду. Адже Бог приведе на суд кожну справу, і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна. Еклезіяста 12:14. Життя кожної людини відтворюється зі значно дивовижнішою точністю, ніж відображення рис обличчя на полотні художника. Мистецтво фотографа лише передає подобу з матерії, але в записі життя характер змальовується дуже точно, і цей запис, яким би темним він не здавався, ніколи не зітреться інакше, як тільки кров'ю жертви примирення. Божі ангели ведуть запис наших характерних якостей настільки точно, наскільки точно художник відтворює людські риси, і за цим записом нас судитимуть. Коли почнеться суд і розгорнуться книги, виявиться багато дивовижних відкриттів. Люди не здаватимуться такими, якими їх бачать інші нині, згідно з обмеженими людськими міркуваннями. Тоді перед усіма відкриються потаємні гріхи, виявляться спонукання та прагнення, які були приховані в затемнених куточках серця. Усе виявиться в реальному світлі. У цей жахливий, серйозний час дружині відкриється невірність чоловіка, а чоловікові невірність дружини. Батьки вперше дізнаються про справжній характер своїх дітей, а діти побачать помилки в житті власних батьків. Людина, яка в шахрайський спосіб обкрадала свого ближнього, не вислизне зі своїм награбованим багатством. У Божих книгах зберігається точний запис, докладний звіт про кожну неправдиву справу. Пам'ять точно і швидко засудить винуватця, який того дня виявиться негідним. Пригадаються всі колишні думки та вчинки, усе життя промайне перед очима, як у панорамі.